тринадцяте квітня. Неділя. Спільність із Христом. Я є виноградна лоза, ви – галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Івана п'ятнадцять п'ять. Наближається кінець. Бог закликає впорядкувати все, що цього потребує. Як своїх співпрацівників, Господь наділяє нас силою приводити людей до Небесного Царства. Ви живі представники Бога, провідники світла для світу, і навколо вас стіною стають небесні ангели, яким Бог доручив оберігати, зміцнювати і підтримувати вас у роботі для спасіння душ. Відокремтеся від світу, не виходячи з нього. Відбивайте яскраві промені Сонця Правди. Будьте чисті, святі й незаплямовані. З вірою несіть світло всіма дорогами, широкими магістралями і вузькими стежками землі. Нехай церкви пробудяться, перш ніж буде запізно. Нехай кожен член церкви виконує своє служіння і виправдовує Господнє ім'я, яким він називається. Нехай жива віра і ревне благочестя прийдуть на зміну лінощам і невір'ю. Коли ви покладетеся на Христа, істина принесе вам радість, а релігійне служіння не буде для вас нудним і нецікавим. Щодня, втілюючи в життя християнські принципи, які ви проповідуєте, ви здобудете багатий духовний досвід. Грішники навернуться. О, якби всі могли пробудитися і явити світові те, чого він так потребує – свою живу віру в близький прихід Ісуса. Нехай люди бачать, ми віримо в те, що перебуваємо на межі вічності. Наближення Божого Царства сповільнюється або прискорюється, залежно від невір'я або віри людей. Перешкодою в роботі стає неготовність людини співпрацювати з Богом. Люди можуть молитися: «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Матвія шість десять. Та якщо вони не живуть згідно із цією молитвою, їхні прохання будуть безплідні. Якими б ви не були слабкими, заблудлими і грішними, Господь пропонує вам працювати разом з Ним. Він закликає вас підкоритися божественному керівництву. З'єднавшись із Христом, ви зможете чинити Божі діла. Без мене, сказав Христос, не можете робити нічого.